Доброго дня, шановні гості! Вітаю вас на каналі EMILI. Сьогодні я б хотіла з вами поділитися рецептом панкейків. Для цього нам потрібно буде 2,5 ложки столових цукру, одне яйце, 230 мл теплого молока, 2 столові ложки рослинної олії, 40 г вершкового масла вже розтопленого, чайна ложка розпушувача, ваніль, кориця, ну і, звичайно, борошно, 180 грам просіяного. Зараз розбиваємо яйце. Так, кидаємо сахар. І треба розколотити. І так я додала вже всі інші інгредієнти, і корицю, і розпушувач, і ванілька, і масло. І зараз треба хорошо збити, щоб не було грудочок. І будемо потім жарити. Ось такі панкейки у нас получаються. Жаряться вони на сковорідочки. Ось і готові наші панкейки. Вони дуже смачні. Готуйте по цьому рецепту. А на сьогодні до побачення. До нових рецептів!